Всім привіт! Ми з України. Так, покажу вам, що я придбав, які смаколики для корів. Так, прислали мені отакий трикальцій фосфат 15 кг за 300 гривень такий. Так, ще отакий мінеральний блок. Вітамінно-мінеральний. 5 кг сіль, 240 гривень. І отакий тримач для солі. Спробуємо. Вроді такий пластик нічого. Треба прицепити. Це поставлю рябіні. Вона тільки новотельна корова. Їй треба вітаміни, зараз мінерали. Вона у мене ж високопродуктивна корівка. Тому їй треба вітамінками підтримати трохи. Це мені прислав отакий інтернет-магазин. Я, буває, користуюсь ним. Дуже так швидко відправляють. Хороші такі товари у них. Разні ветпрепарати. І для свиноводства, і для тваринництва, для телят. Ну, в принципі, багато різних. І автопоїлки. Так. Така різна продукція. Антибрикери різні. У них таке все є. Так. І отака живина. Так, отака живина я беру. Получається, її треба для корів 100 грам на голову в сутки. На добу. Мені це дуже-дуже подобається. Вона гранула така, така величенька гранула. Зручно мені ним користуватись. Це вітамінно-мінеральний комплекс. Там кому цікаво, тут склад не написаний, але можна в інтернеті набрати. І, в принципі, там весь склад цього продукту. На маленьких упаковках то пишеться склад. Вони йде на кілограм, на 1,5 кілограми. Упаковочки такі йдуть. І, в принципі, там можна почитати. Тут амінокислоти, по-моєму, метіонін, лізин, ну і мінерали, вітаміни різні. Якби, ну, мені подобається. Я давно вже, ну, користуюсь, як є вільні кошти, так я замовляю. Зручно, от я запарив пшеницю, макуху, а перед годівлею сіль, там столову ложку солі і вітамінно-мінеральну цю добавку сипнув. Ну, десь на високоудійну корову я даю там і 120, і 140 грамів. Там я заміряв, стопочка така величенька в мене. В ній виходить 70 грамів. І от я зранку стопочку, ввечері стопочку. І якби нормально виходить.
Так, отакі смаколики. А, і живина, її вигідно купляти великим мішком. Получається, за весь мішок разом з доставкою я заплатив 1400 гривень. Кілограм десь получається 56 гривень. Один кілограм живини. Одного кілограма, ну, хай не на 10 днів, якщо там по 120 грам трошки більше давати, ну, на тиждень. Кілограм у тиждень 56 гривень. В принципі, можна виділити там кошти. Ну, я дуже не балую, а так, як коровка високоудійна, і новотельним, там перед тим, як отелиться, я стараюсь купити і підтримати трохи худобу. Якось так. Так, розкажу вам трохи за сіно. Отакий у нас простенький сінничок. В принципі, нам на дві корови його якби вистачало. Сюди, ну, тракторних прицепів ми бувало і 5, і 6 сюди вміщали. Ну, смотря які прицепи, яка у них розмір, як набиті. В принципі, ну, в цьому році ми не заготовили сіна. А в запасах тут залишилась, ну, може, третина була цього сінника. І ми, як приїхали уже під кінець літа і купили корів, то сіно, ну, вже було пізно. Ми в кінці літа приїхали, вже вересень почався, ми корів почали вибирати та купляти. І, в принципі, прийшлось оце перша зима за все, ну, що ми тримали худобу, якої прийшлось купляти <laughs> сіно. А так, в принципі, ми самі заготовлювали, і нам завжди вистачало, ще воно залишалось і залишалось, якось так. Так, що хочу А, ще ми не заготовили ще тому, що, ну, на момент війни у нас же ж народилась друга дитина, і коли війна почалась, меншому було 4 місяці. І ми ж під Харковом знаходимося, і ми ж прийняли таке рішення, що будемо виїжджати. І ото ми якби виїжджали, погостювали спочатку в Рівенській області, потім уже перед початком літа приїхали в Черкаську область, там погостювали в Черкаській області. А потім уже під кінець літа кажу дружині: давай вже з'їздимо додому. Може, там речі, які взиму брати, що там, що. А як уже приїхали додому, Слава Богу, орків вигнали. Область нашу трохи звільнили, якби повністю практично. І ми так побули і вирішили, що, слава Богу, ми залишимось вдома. І отож так, знайшли корівок. Довго дуже вибирав у людей, так важко купити. Знайшли корівок. Спочатку купили дві коровки, білку та мілку, і красну степову теличку. Ну, і разом, ми їх разом купили у одної хазяйки. А потім вирішили, що нам малувато, і вже пошукали високоудійну рябіну. Ну, а сіна, звичайно, що нема, якби. Ну, получилось там кое-що продати, щоб купити сіна, тому що у нас в планах було заводити худобу. У нас була перерва, раніше тримали корів і батьки тримали, потім ми з дружиною тримали 2 роки самі вже без помочі, ну, без допомоги батьків ми тримали самі двох корівок. І в 18-му році, в кінці 18-го року, ми продали корівок. Тому що будиночок свій ми ще не добудували. Вирішили, що добудуємо. Ну, ми переїхали на квартиру тут недалеко до дружинина мама, там теща. Побули на квартирі, добудували будиночок. І коли вже переїхали в нього жити, це було якраз перед війною. Ми перед війною влітку в 21-му році переїхали в свій будиночок. І коли ми переїхали, ми вже почали планувати, що будемо займатися сільським господарством, будемо заводити коровок, там, свиней. Ну, все по коштам. Тобто, ну, все сразу ми завести не можемо, тому що <laughs> немає де тримати. І, ну, і треба ж купити за щось. Тому ми поступово. Треба побудувати, тому що ми приїхали тут, лісок був, де ми знаходимося, такий лісочок. Ну, ми ж участок оформили, все, а якби тут ще багато роботи. Будувати треба такі нормальні і сараї для свиней, і для корів. Тобто треба будувати. Тому все поступово. І от ж війна почалась, виїжджали, приїжджали. Кажу дружині: ну а що, треба Заводити худобу. Землі трохи є там, з 5 гектарів своєї, та тут дуже багато у нас брошених дач, дачних таких участків, де можна і сіно накосити, і якби ми в ті 5 гектарів ми їх в оренду здали, там зерно нам дають, якби ми туди не ліземо, нам вистачає сінокосів поблизу. І є якби де випасати. Тут такі у нас ярки, болотця, в принципі, є куди корову вигнати. Тому тримати можна. І якби старатись можна і продукцію продавати, тому що ми недалеко від цивілізації, а сразу у нас тут населений пункт такий величенький, і людей багато. От з двох корів у нас, в принципі, ну, розбирались дуже швидко, що ми ото надумали такі третю коровку докупити. Зараз поки що важкувато продати об'єм, приходиться до 11 години і на базар виїхати постояти. Базари такі поганенькі, може, що перед Новим роком. Ну, тобто, прийдеться знову знайти, вернути старих покупців, знайти нових, тому що ми ж тільки 2 місяці як коровки, мало хто знає, що у нас. І тому от ми першу партію сіна закупили. Тобто нам потрібно сіна до мая місяця десь тюків 400. Ну, своє ми згодували те, що було. Тюків 400. Оце 200 тюків отакого от сіна ми купили. Ну, десь від 15 до 20 кілограмів. Таке перієць, злакове, непогане сінце. Нам привезли 200 тюків, його по 80 гривень. А от коли ми зараз почали шукати, нам от 100 тюків привезли. Да, це сіно вроді як гарніше, не знаю, камера передає. Дуже його добре їдять. Ну, тючки такі, кіл по 15, ну теж і до 20, мабуть, такий же приблизно, як і там вага. Але це сіно вже дорожче. Це сіно вже 120 гривень за тюк. І я побоявся, що можемо не знайти ще. І такі рішили купити. Дуже накладно. З такою, звісно, ціною на сіно, як оце ми купили останній раз, оці тюки. Ну, корів дуже накладно тримати. Не знаю. Я би, якщо б постійно на покупних кормах, то, ну, мабуть, і не тримав би корів. Думав би, може, чимось другим займатися. Тому що дуже-дуже накладно. Молоко Не стоїть так, як, ну, за такі кошти купляти. Воно ж, розумієте, не тільки коровку треба кормити, щоб отримати молоко і продати, і знову купити сіна, а з коровкою ще росте телятко яке, може який бичечок. Ну, тому кормів розходується дуже багато. А одна корова, якби, ну, важкувата по такій ціні, по такій дорогій. Якби воно коштувало там 80 гривень, я б ще б як-то зрозумів, як то, ну, в принципі, можна як от протриматися. Але за такі великі кошти, ну нічого. Якось цю зиму переживемо, витримаємо, нічого. Хлопцям на передовій дуже тяжко, дуже важко. І людям дуже багато кому дуже важко. Житло втратили, рідних втратили. Тому тримаємося, як би важко не було, будемо старатися купити, прогодувати. Нічого, це все. Ми вже і мотоблок підкупили, щоб на наступний рік ну, готувати самим сіно. Мотоблок брали такий великий кентавр. Потім якось зніму відеоролик. Я до сестри його поки що в гараж поставив. Тому стоїть до весни, поки не потрібен. А з весни вже будемо його налажувати, будемо прицеп на нього робити, чи купляти, чи робити, вже буде видно з весни. І для заготовки кормів по сезону також більше тепер треба зернових купляти, тому що, ну, те, що за 5 гектарів дають, якби це так, на одну корову. А в планах тримати 3 коровки, там може ще яких телят, може ще збільшувати. Ну, все буде від того залежати, від яка буде реалізація на молочку. Тому що хочеться ще й свиней взяти, трохи тримати там свиноматку, тому що у нас тут мало хто чим займається. В принципі, вигідно всім потрошку займатися. Тому будемо, як Бог дасть, так і буде. Протриматись треба зиму. Що воно далі буде з цими кацапами. Ну нічого, все буде Україна, все буде добре. Дякуємо за увагу вам. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати, старатись цікаві відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Все буде Україна! До побачення!